Увесь минулий тиждень Сумщина жила за графіком: 2 години зі світлом, а 4 години в темряві. А заодно в години відключень і без телефонного зв'язку та інтернету. Сумчанка Ірина Дяденко називає ситуацію, в якій опинились українці і сумчани, зокрема, інформаційним блекаутом.
Хочеться позбавитися якогось пафосу в розмові, але те, що енергетика і зв'язок зараз це другий фронт, ну я думаю, що не буде заперечувати ніхто. Да? І то, що ми зараз, от останній тиждень в місті Суми дійсно відчули, дуже сильно відчули брак інформаційного простору і брак зв'язку, це воно так і було.
Пані Ірина порівнює, як чітко в умовах майже 300 днів війни надають послуги комунальники і вважає неприпустимим відсутність такого ж чіткого телефонного зв'язку та інформації.
Послуги, які ж ми отримуємо від наших інтернет-провайдерів місцевих, вони йдуть пакетом. Тобто трафік не враховується. Те, що я маю інтернет від свого провайдера 2 години на сутки, на добу, це також ніяк не впливає на ті гроші, що я сплачую.
Ключова проблема зовсім не в коштах абонплати, акцентує депутатка. Поінформованість із достовірних джерел є для людей одним із чинників особистої безпеки. А якщо мова про телефонний зв'язок та інтернет, то це ще й виконання умов ліцензій операторами зв'язку.
Національні оператори зв'язку, які мають, в принципі, в системі ліцензування їх три – Київстар, Водафон і Лайсел. Їм держава надала право здійснювати свою ліцензійну діяльність на теренах держави. Вони три і вони потужні. І вони також мають разом з державою нести відповідальність за те, що зараз відбувається, і готуватися до таких подій.
Важливий аспект, що в години тривалих відключень світла відсутній доступ громадян до державних електронних сервісів.
Застосунок «Дія». Ви зараз можете його використовувати в повному обсязі? Я нажимаю, і у мене послуги, зараз послуги в вашому регіоні недоступні. А що в цих послугах? Там новини Суспільного, телемарафон, новини. Що в цих послугах? Там тривоги також є в цих послугах, тобто все, що мені необхідно. І зараз ми не маємо ці послуги. Так може бути? Так не може. Тому я вважаю, що це спільна відповідальність влади і Національних операторів.
Сьогодні об'єкти медійної сфери виключені з переліку першочергових по їх забезпеченню електропостачанням, пояснює представниця Національної ради з питань телебачення і радіомовлення в Сумській області Лариса Якубенко.
Дійсно, це сьогодні велика проблема. Вимкнення світла постійні заважають нашим жителям Сумщини доступу до інформації. Оскільки наша область стратегічно важлива, ми маємо найдовший кордон з державою-агресором, то для нас це просто архіважлива проблема, яку потрібно якось вирішувати.
Медіа намагаються забезпечити мовлення, встановлюють генератори, публікують новини на інтернет-майданчиках. А от як жителям області отримувати цю інформацію? Коментарі від мобільних операторів «Київстар» та «Водафон» журналістам СТС отримати не вдалося. Надати інформацію представники компаній погодились лише після офіційного запиту. Ми направили такі звернення і чекаємо відповіді. Представник одного з місцевих провайдерів пояснює, з початком тривалих відключень світла встановили генератори. Ще раніше почали модернізувати мережі.
Инвестиции, они колоссальные, то есть они несоизмеримы, они в десятки, в 20 раз больше до того, ну, до момента войны, когда инвестировалось в модернизацию сети. Сейчас, ну, полностью перестраивается сеть оператором для того, чтобы предоставлять бесперебойные услуги.
Водночас представник компанії підкреслює, в цих умовах не всі проблеми залежать саме від провайдера. На шляху від надавача послуг до абонента є мережі і об'єкти, стабільна робота яких в періоди відключень електроенергії напряму залежить від місцевих та регіональних органів влади.
Что касается там помощи от власти, ну, хотелось бы максимально помощи в обеспечении коммутационных узлов операторов постоянным электроснабжением. Оборудование горит, то есть, ну, мы делаем максимум, чтобы это все поддерживать, и оно работало круглосуточно.
Отже, постійним доступом до інтернету та зв'язку жителі прикордонної Сумщини поки, на жаль, похвалитись не можуть. А інформаційна блокада – це теж зброя ворога проти України. Тетяна Полозова, Максим Близнюк, новини СТС.
Одне з перших питань порядку денного – бюджет Сумської громади на 2023 рік. Закладений кошторис орієнтовно на 10% менший за бюджет 2022 року, зазначив Олександр Лисенко. Він складає 3 мільярди 227 мільйонів гривень.
Нових великих капітальних будівництв не буде в 2023 році. Будуть поточні ремонти доріг, будуть поточні ремонти відповідних мереж, будуть кошти виділені на підтримку медицини, на освіту, на харчування дітей, на підтримку від всіх галузей, обов'язково соціальна сфера.
Капітальних видатків на наступний рік не передбачено, проте у кошторисі враховані потреби соціальної сфери, об'єктів критичної інфраструктури та галузі обороноздатності громади. На підтримку військових спрямують 250 мільйонів гривень.
Коли ми кажемо про десь 250 мільйонів, і ми ще кажемо, що ще є відповідний резервний фонд, ми хочемо, щоб так ми були готові і в 2023 Році в будь-якій ситуації, якщо вона виникне, щоб ми мали відповідний захист, також в тому числі нашим добровольчим формуванням, на які ми левову частку виділили.
Проект бюджету підтримали 30 депутатів. За словами голів фракції, зважаючи на воєнний стан, бюджет можна назвати збалансованим.
Його сміливо можна назвати бюджетом оборони, тому що майже 250 мільйонів в цьому бюджеті закладено на потреби ЗСУ та ДФТГ. Ми повністю, мабуть, одні з небагатьох в Україні, хто повністю профінансують забезпечення по добровольчим формуванням територіальної громади. Це стосується і одягу, і соціальної підтримки, і компенсації комунальних витрат.
Від нашої фракції теж по військовослужбовцям було дуже багато пропозицій. Ми там ті кошти, які планували раніше, коли ще не була війна в Україні, все перенаправили на добровольче формування.
Сьогодні всі ті питання, які були і пропозиції від фракції, вони всі враховані в бюджеті. Тому сьогодні ми консолідовано разом з іншими фракціями прийняли цей бюджет.
Під час сесії депутати прийняли звернення до Міністерства енергетики і НЕК «Укренерго» щодо збільшення лімітів електроенергії для Сумщини.
Щодо ситуації з лімітами, щодо ситуації до енергетичної справедливості, розподілу лімітів на електроенергію по Україні, щоб врахували справедливо ліміти в нашій області, зокрема в місті Суми. Нам потрібна допомога все одно по збільшенню лімітів, і на місцевому рівні ми це не вирішимо. Тому було прийнято це рішення.
Крім цього, прийняли програму соціально-економічного розвитку на наступний рік та внесли зміни до цьогорічного бюджету. Також підтримали присвоєння звання почесного громадянина міста Суми Олександру Кулику, заслуженому тренеру України, який загинув, захищаючи Сумщину на початку повномасштабного вторгнення. Ліквідатор аварії на ЧАЕС Олександр Пєтух отримав почесну відзнаку міськради за заслуги перед містом другого ступеня. Тоня Борзеленко, Євген Сердюк. Новини СТС.
14 грудня цього року відзначають 36-ту річницю закриття саркофагу Чорнобильської АЕС. У цей день сумчани традиційно збираються біля пам'ятного знаку з квітами.
Ми завжди пам'ятаємо і не забуваємо, як це відбувалося, тому що тоді трагедія торкнулася багатьох сімей. Багатьох сімей нашої України. Але коли я запитую вас, запитую всіх учасників тих подій і отримую відповідь, що іншого рішення для нас не було, як іти і ліквідовувати.
Учасники тих подій досі пам'ятають ліквідацію аварії в деталях, так, ніби це було вчора.
Я був в своє время тоді пожежним, нас пожежних перших туди в перші дні туди послали на ліквідацію цієї аварії. Ну, пробув я там 15 днів, ну, по-моєму, да. І отримавши допустиму норму радіації, ну, мене поїхав звідти, я кажу, ну, відпустили.
Олександр відправився до Чорнобиля у день, коли мав йти у відпустку.
Я возглавлял группу работников органов внутренних дел, в частности ГАИ.
И были там в пределах месяца. Люди прекрасно понимали, что надо делать, как делать. И, соответственно, выполнили свой долг.
Після покладання квітів ліквідатори передають одне одному пам'ятні подарунки. Вони як ніхто знають, що події того часу не повинні повторитись знов.
52 рентгена получив я з 26 по 4 мая, а потім нам удвоїли ще, і вийшло итого 104. Потом, кто первые дни был, стояла охрана 4 дня, потом начали уже приезжать всякая комиссия, там, внутренние войска нас поменяла 4 мая. Вот я 8 дней там был.
Атомна станція і атомна війна – це дуже страшно. Воно ось пройшло вже скільки років, воно зараз вже скільки нема людей, скільки захворювань після цієї трагедії. Це взагалі дуже, дуже болісно. Спогади такі.
Сьогодні працівники атомних електростанцій працюють, не покладаючи рук задля забезпечення країни енергією. Та урок Чорнобиля засвоїли не всі. Загроза аварії на АЕС існує і зараз, і завдання всього цивілізованого світу не допустити цього.
Хотілося б ще раз подякувати всім співробітникам атомних електростанцій, які в цих нелюдських умовах, коли вони в заручниках, коли на них чиниться фізичний і психологічний тиск, вони все ж таки чесно і сумлінно виконують свої обов'язки, дають електроенергію таку необхідну нашій державі і унеможливлюють повторення тої катастрофи, яка відбулася в 1986 році.
Юрій Коцар, Максим Близнюк, новини СТС.